Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Вітаю наших вболівальників в програмі «Obolon Podcast». І сьогодні нашим гостем став легендарний захисник футбольного клубу «Оболонь», зараз старший тренер команди Ю дев'ятнадцять Євгеній Лозінський. Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Все добре, от якраз після тренування до вас зразу.
Скажіть, будь ласка, що для вас футбольний клуб «Оболонь»?
Ну, для мене футбольний клуб «Оболонь» – це, це клуб, в якому я зараз працюю старшим тренером вже другий рік. Це клуб, в якому пройшли найдовший, найдовший час, в якому я був в клубі в своїй кар'єрі. Найкращий період своєї кар'єри я провів в цьому клубі. Ну і, можна сказати, розкрився як футболіст в цьому клубі.
Чи пам'ятаєте ви свій перший матч?
Так, пам'ятаю, перший матч свій. Я прийшов взимку міжсезоння. Тоді команда «Оболонь» виходила в вищу лі-, вищу лігу ще на, на той час. Було завдання в вищу лігу вийти. Ми грали з Волинь-Луцьк на виїзді. Це була виїзна гра проти Волинь-Луцьк. У них була задача, у нас була задача. Там декілька клубів в той час боролись за вихід в прем'єр-лігу, вищу лігу.
А п'ять сезонів за футбольний клуб «Оболонь». А скажіть, будь ласка, а який найкращий матч за вашу кар'єру ви зіграли?
Найкращі матчі їх можна розділити, тобто він був не один, їх було багато. Ну, це, можна сказати, на першому місці, це, звісно, ігри з Шахтарем, з Динамо. Шах-, Шахтарем це виїзна гра, коли ми перемогли на Донбас-арені команду один нуль, граючи в меншості. Так само запам'яталась гра дуже і домашня гра з Шахтарем, де ми перемогли їх. І, ну, тобто їх багато. Можна згадати гру Металіст Харків, коли виїзна гра, теж перемогли один нуль. Це був юбілей, якщо я не помиляюсь, Ярославського, відкриття нового стадіону після реконструкції. Ми теж там перемогли один нуль.
А перемога над Шахтарем, перший матч на Донбас-арені, що це за емоції були?
Ні, ну насправді це Оболонь грала, Оболонь в той час грала відкриття стадіону.
Матчу, так.
Ми, це не той матч переможний. Це, ми це, при відкритті ми програли цей матч, не пам'ятаю за яким рахунком, три чи чотири нуль, а вже через півроку чи шість-сім місяців вже наступний чемпіонат, то ми, то, то в тому матчі ми перемогли один нуль.
Але всі вболівальники пам'ятають дуже цей матч.
Ну, насправді це рік, як цей стадіон був після відкриття, і ніхто на цьому стадіоні не, не міг перемогти. Тобто Шахтар грав в Лізі чемпіонів, грав в чемпіонат України, ні одної поразки Ні одної поразки в нього не було на цьому стадіоні. Тому він такий пам'ятний, що ми перемогли перші там, на цьому стадіоні.
Яка атмосфера у футбольному клубу «Оболонь»? Та скажіть, будь ласка, це правда, що це сімейний клуб?
Ну, я розкажу за себе, коли будучи футболістом, ми, так, це було сімейний клуб, це дуже багато було, можна сказати, тренувань таких, коли дружини були на базі з нами, готували шашлики, команда тренувалась, діти. Тобто це об'єднувало команду, це було у нас на постійній основі. Ми дружили з сім'ями, всі футболісти, жінки так само спілкувалися не футболу, всі разом, по шість, по сім, по вісім жінок, дружин футболістів, тобто діти, це все отак було. Разом виїжджали на природу, на всякі корпоративи, тобто це можна сказати так.
Тобто сімейний клуб зі своїми традиціями.
Так, ну я вам скажу, насправді це плюс, тому що це дійсно об'єднувало нас, і ми, якщо взяти наші виступи в той період, коли це все відбувалось, то ми, можна сказати, у нас не було зірок в команді, але ми виступали дуже непогано.
Президент футбольного клубу. Розкажіть, будь ласка, може, якісь з ним у вас особисті зв'язки були?
Ну, Олександр Вячеславович, я його знаю відтоді, як сюди я прийшов, будучи футболістом, це дві тисячі шостий рік. Ну, що сказати так, коротко сказати неможливо, але це людина, яка постійно, постійно на зв'язку, яка постійно підтримує, яка маємо спілкування з ним постійно, він може подзвонити, я можу подзвонити в будь-який час. Він цікавиться, зараз я працюю з Ю дев'ятнадцять, він цікавиться постійно молодими гравцями, знає їх всіх, питає про них. Тобто, ну, спілкування постійно, постійно.
Це правда, що президент вкладає душу і не, і не тільки кошти.
Ну, звісно, це вже на протязі вже скільки, двадцяти років він постійно, так, постійно з командою, постійно вкладає кошти, клуб розвивається. Тобто зараз ми бачимо, що міняється інфраструктура, щось добудовується, щось покращується, тому це все йде на користь клубу. Головне, щоб клуб розвивався, не, хоча б по чуть-чуть, по чуть-чуть, але щоб він розвивався.
Скажіть, будь ласка, а коли ви були гравцем і зараз ви тренер, ви бачите дуже кардинальні зміни в інфраструктурі, в інших моментах функціональних менеджменту клубу?
Ну і, звісно, зміни є, зміни є. Зміни в плані чого, що більше стало все-таки допоміжних систем при аналізі тренувань. У нас такого не було. Зараз у нас є в першій команді, де датчики кожні, кожні тренування, все аналізується, більше це все стало комп'ютеризовано. Тому в цьому плані зміни є. Плюс відновлення зараз там є, і у нас такого не було, коли ми ще були, будучи футболістом. Тобто щось додається, звісно.
Перехід від гравця до тренера. Скажіть, будь ласка, він вам легко дався чи ні?
Ну, закінчивши кар'єру футболіста, я не знав, чи я буду тренером. Тобто я хотів попробувати, мене, дружина мене на це більше каже, іди попробуй, я бачу, що ти можеш, тобі це цікаво, що ти можеш донести інформацію до, до дітей, до футболістів. Тобто ти... Я так і вирішив, що я піду, спробую, чи мені це сподобається, чи ні. Ну, попрацювавши, я зрозумів, що це дійсно моє, що мені це, можна сказати, заходить, в мене це виходить, тому зараз так і працюю. Для себе я вирішив в ролі тренера підніматися з самого низу. Тобто я хотів самих почати з самих малих дітей. Тобто я починав з семирічних і так поступово, поступово сім, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Тобто рухався всі етапи підготовки в юнацькому, дитячому футболі я пройшов. Але я розумів, що я хоч, хочу працювати все-таки з дорослими, ну, з дорослішими хлопцями, футболістами вже. З самого початку я це знав, але хотів пройти цей етап поступово.
На вашу думку, яким повинен бути сучасний тренер?
Ой, сучасний тренер, <laughs> у нас на навчанні ці теми піднімаються постійно, який сучасний тренер. Ну, він повинен бути комунікабельний. Звісно, мати знання футбольні, постійно хотіти розвиватися, не зупинятися на, на досягнутому, постійно вчитися. Вміти донести інформацію до футболістів, щоб вони бачили, що ти розумієш, що ти від них хочеш. Тобто ці моменти футболісти повинні не так от криком, там, якимись моментами, а от на, на прикладах, на, на розборах гри, гри, які ми зараз проводимо, щоб футболісти бачили, ну, вміти донести свою інформацію футболістів.
А хто вам подобається з тренерів е, нинішніх?
Ну, якщо брати європейських тренерів, це мені зараз, ну, подобається, як грає, як тренує і грає, і грає команда Байер Леверкузен, це Алонсо. Це. А з наших тренерів українців, це, ну, звісно, це молоді тренери, це і, і Шищенко, як Сергій Юрійович працює, як він доносить інформацію, який він футбол хоче бачити. Це, це тренери, приклад, це Василь Кобін подобається, як він працює, як Лупашко подобається, як Шандрук, як Ротань, звісно, подобається. Ну, в цих моментах важно, дуже важлива річ, це, звісно, довіра трен-, до тренера, це щоб і президент були, можна сказати, на одній хвилі, щоб була постійна підтримка. Тоді я рахую, що буде якийсь результат.
Е, ви вважаєте, це нова генерація українського футболу, тренерів?
Так, зараз я рахую, що все-таки більше, що бутність футболіста, трошки все по-іншому було. Підходи до тренування, Як нам все пояснювало, роз'яснювали, зараз все більш все-таки нова генерація, більше який європейський футбол.
Ви бачили дуже багато тренерів за всю історію футбольного клубу. Скажіть мені, будь ласка, хто з них найкращий у футбольному клубі «Оболонь»?
Якщо брати по результатам футбольного клубу, це був, якщо не помиляюсь, дві тисячі, сезон дві тисячі третій дві тисячі четвертий, це Слободян Петро Петрович. Тобто команда при ньому зайняла, вийшовши з першої ліги, шосте місце. Це по результату. Але в той, на той час, я кажу, по результату це він. А з якими я працював, це, звісно, і Максимов Юрій Вілєвич, ну, і Сергій Іванович Ковалець, тому когось розділяти між ними. Я як футболіст вчився і в одного тренера, і щось нове, щось нове взяв і у іншого тренера, тому ці два тренера в Оболоні, я рахую, я вважаю, що це вони.
На вашу думку, зараз результати вашої команди Ю дев'ятнадцять задовольняють вас як тренера і як ви оцінюєте сезон?
Ну, на результат... На результати ми дивимося в другу чергу. Все-таки ми дивимося, все-таки дивимося на якість гри. По якості гри я задоволений. Ми провели вже дуже багато ігор і, можна сказати, за ці, в цих іграх, щоб, зрівнюючи з минулим сезоном, ми стали краще в усіх аспектах. Тобто хлопці вчаться, хлопці прогресують, це видно. Ну, дай Боже, щоб це <laughs> далі було.
Які у вас особисто цілі на цей сезон, як у тренера, і що б ви, кого ви можете виділити?
Не хочеться когось виділяти, вони всі перспективні хлопці. Дуже, дуже радісно за них, що ми працюємо разом з першою командою постійно, що постійно мої хлопців беруть на тренування до першої команди, вони попадають навіть в заявку на гру першої команди, це головне для нас. Виділяти когось, ну, всіх можна виділяти, в кожного є свої сильні якості, тому не хочеться виділяти, але є хлопці, на яких клуб ставить ставку, які перспективні, тому, тому виділяти не хочеться по фаміліям. Ну, хлопці ці є.
А якісь прізвища, може, ви можете назвати, хто вже стучиться в першу команду нашу?
Я вам ще скажу прізвища, потім буду їх місяць збирати докупи, бо вони будуть почути інтерв'ю. Ну, є прізвище, є це і Кирил Мороз, і там Артем Чорний, Артем Чорний, і Даніїл Юшко, і Кирил Корх, і Саша Козлов, і Денис Марченко вже грає в першій команді дві тисячі сьомого року, які хлопці ще в нас грають. Тому, ну, їх багато, і Арсеній Куделя, і і Олександр Бурий. Багато є, багато. Тобто когось не, не назвав, ну, все від них залежить. Тобто кожна гра, кожне тренування, я їм доношу, що це виклик для вас, що ви повинні становитись після кожного тренування сильніші і виходити з чимось новим після тренування.
Як вам зараз ситуація з логістикою в Україні? Чи важко вам переїжджати з міста до міста на виїзди та чи впливає це на футбольну команду?
Ми як їздили раніше, будучи футболістом, ну, в принципі, з цим проблем немає. Звісно, ми якщо їздимо туди на схід, то там ми розуміємо, що ми, якщо ми граємо образно в Полтаві, що там можуть бути з цим, з перервами на матч. У нас такі випадки були, що ми грали по п'ять, по шість годин матчі. Ну, живемо, приїжджаємо постійно за день до гри на виїзд, ночуємо там в готелі всі разом. Ну, і там уже по факту як, граємо цілий матч чи граємо кусками його. Тому ситуація така, як є, ми змінити її не можемо, надіємося на краще, виходимо з того, що є.
А як впливає тривога на футболістів? Їх потім зібрати докупи – це важко чи ні?
Ну, ті випадки, коли у нас були тривоги в іграх, звісно, що ми повинні знов якийсь час, час витрачати на розминку, але у нас цей плюс, що ми можемо якісь корективи внести. В принципі, у нас не було такого, що от ми після тривоги десь грали погано. Тобто, навпаки, якісь корекції вводиш, вказуєш на якісь деталі, що повинні зараз виходити, щось покращити. Тому я рахую, що ну, в нашій ситуації не було такого, що ми грали погано, а після тривоги команда перестала грати.
Скажіть, будь ласка, чи потрібен зараз футбол українцям під час війни та чи відчувають вони свою ідентичність, свій дух?
Ну, звісно, що футбол потрібен зараз в країні. Ну, сказати, що він потрібен саме на першому місці зараз, ні. Зараз все-таки то, що він є, це подяка всім президентам клубу, які вкладають кошти в це. Але чи він на першому місці зараз? Звісно, що ні. Зараз у нас в країні більше проблем, більше є про що думати. Але те, що футбол є, це насправді дуже здорово, що стільки все-таки і вболівальник може прийти, і, і стільки футболістів можуть зараз займатися своєю справою все-таки футболом, те, що вони вміють і, і хочуть.
На вашу думку, потрібні благодійні матчі для військових та чи допомагають вони хлопцям для реабілітації, там, психологічної?
Ну, звісно, це, це навіть не обговорюється. Звісно, це все потрібно, це збір коштів на цих матчах, це і ми проводимо, бо команда «Оболонь» проводить постійно на «Оболонь-арені» ці ігри. Тому, звісно, вони потрібні і, і військовим, які приходять, і підтримують, і після реабілітації. Тобто клуб піклу-, Клуб в плані цьому працює дуже добре.
Які у вас цілі і амбіції на майбутнє в якості тренера? Та розкажіть, будь ласка, про плани футбольного клубу «Оболонь» Ю дев'ятнадцять.
Наші плани конкретно Ю дев'ятнадцять – це виховувати молодь, звісно. Звісно, щоб, щоб, щоб чим більше молодих гравців буде в першій команді, тим плюс для клубу. Це моя основна задача зараз. А про свої плани, амбіції, ну, вони є, але я розумію, де я зараз, що я повинен конкретно на цьому місці викладатись на сто відсотків, а, а далі як воно покаже. То, що я хочу вчитися, да, я пішов на курси підвищення кваліфікації постійно. Постійно треба дивитись, аналізувати, щоб рости як тренер. Як тренер.
Яку ви пораду дасте молодому поколінню у досягненні мети та як не втрапити в погану компанію і займатися завжди професійно спортом?
Ну, вони повинні, молоді футболісти, зрозумі-, зрозуміти, що футбол, якщо не вибрали цей вид спорту, що він повинен бути на першому місці. Тобто в житті. Тобто спочатку футбол, потім все решта. Те, що касається і, і гуляк, і телефонів, і все, все решта. Якщо футбол буде на першому місці, тоді ти маєш шанс, що ти можеш заграти на високому рівні. Якщо в тебе футбол, ти любиш футбол так, вибираєш п'ятдесят на п'ятдесят, десь якісь... Це в чому заключається п'ятдесят на п'ятдесят? Це обов'язково, що повинен бути відновлення, відпочинок. Якщо футболісти не будуть це розуміти, я їм говорю, що не повинні відпочивати, харчуватись правильно, так само ти не вийдеш на високий рівень. Якщо не будуть десь гуляти, пізно лягати спати, це, це все, це все йде до того, що, ну, дуже важко буде.
Це правда, що тренер повинен бути психологом? Та як ви працюєте психологією футболіста?
Так, тренер повинен бути психологом на якомусь своєму рівні. Там. Як працюємо? Ну, ми всі різні, ми розуміємо, вже не перший день працюємо, кожного футболіста знаємо, розуміємо, який до них повинен бути підхід до кожного з футболістів. Звісно, що по-різному до них і підходимо, комусь треба спокійно це все пояснити, комусь треба, може, інколи прикрикнути, тому так і працюємо. Тобто, тобто у них всіх різний психотип, розуміємо їх десь і направляємо в потрібне русло.
Які побажання від вас нашим вболівальникам та
Ну, що можу по- по- побажати? Звісно, це підтримка команди в будь-який час, як би вона не грала. Це приходити на стадіон. Навіть в таких ситуаціях все-таки команда грає при вболівальниках зовсім по-іншому. Це я знаю на собі, це остання гра з Шахтарем, коли були всі трибуни повні. Команда грає і грати не може погано. Може щось не получатися, але віддаватись на полі на сто відсотків, коли повні трибуни, це, це для футболіста, він це розуміє, що вболівальник не може простити, може пробачити все, крім там, байдужості.
Ваше ставлення до наших вболівальників та розкажіть, будь ласка, може, якусь історію з нашими вболівальниками в вашій футбольній кар'єрі.
Ну, таку історію з вболівальниками, звісно, люди інколи підходять, пам'ятають мене, здоров... ну, при... привітаються. Я їх не знаю, вони мене знають. Ти там знають, ти там грав, ми тебе пам'ятаємо, це дуже приємно. Ну, а вболівальники, ми їм постійно, перша команда після гри постійно їм підходять, дякують за підтримку, що вони приходять, підтримують, і це, і це дуже велика їм честь та повага за це.
Євгене, будь ласка, розкажіть, як ви спілкуєтесь з... Яка у вас комунікація з першою командою Ю дев'ятнадцять, перша команда?
Ну, вона насправді дуже чудова, хороша. Ми спілкуємося з головним тренером, з помічниками. По можливості відвідую тренування. Тобто я вчусь так само, бо Сергій Юрійович старший, старший, старший за мене, більш, більш досвідчений, тому мені є на що подивитися, щось для себе взяти, тому спілкування воно десь постійно. Він дзвонить, питає про футболістів, так само кого взяти, кого на тренування, тобто відвідує наші ігри, постійно в курсі.
Яка проблематика дитячого українського футболу, на вашу думку, та чи вистачає у нас об'єктів для тренувань?
Проблематика, якщо так сказати, вона є. Треба і зараз гравці, які приходять сюди в Ю дев'ятнадцять, хочеться, щоб вони були, щоб більше уваги в дитячому віці приділяли, приділяли, приділяли роботи з м'ячем. Щоб вони були, у них вже була робота з м'ячем, це як навик. Тому зараз приходять, є діти, які досить гарно працюють з м'ячем, тех-, технічна підготовка у них є, з якими ми зараз треба нам робити крок назад і допрацьовувати. Ми, я розумію, щоб грати в сучасний футбол зараз, що ми повинні бути з м'ячем, можна сказати, на ти.
Головні поради батькам, як виховувати професіональних футболістів для футбольного клубу «Оболонь».
То не тільки для футбольного клубу, для всіх, щоб вони слідкували Слідкували за ними, тому що діти з нами, футболісти, проводять всього в день два, дві-три години, все решта вони з батьками на вулиці, тому вони повинні, звісно, за ними слідкувати, коли вони лягають спати, як вони харчуються, чим вони харчуються. Ці моменти це все-таки на плечах у батьків. Вони повинні і розуміти, і знати, що це від них теж залежить. В якій годині дитина лягає спати, футболіст, коли вона приходить з вулиці, що, що, чи, ну і що вона, чим вона, чим її годують.
Хочу вам подякувати за це інтерв'ю. Вам перемог та всього найкращого вашій родині.
Дякую, що запросили. Мені було дуже приємно все-таки згадати ті часи, які я тут провів, будучи футболістом. Тому дякую вам і насамперед, що дякую команді, дякую нашому президенту, дякую керівникам нашим, що зараз цей клуб є, живе і розвивається.
Це була програма «Оболонь Подкаст». Дякую вам, наші вболівальники, за те, що ви з нами. Зустрінемось.
Дякую.
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.